Усім привіт! Сьогодні я розповім вам про яку побутову хімію я використовую в своєму домі. Ось такий гель для прання Passion Gold для білого, універсальний. В пустих баночках я розповім, як вони мені в використанні. Ось такий спрей для ванної, для дзеркал та скла. Ось такий гель для прочистки труб. Це очищення від іржі та водного каменю. Ось такий універсальний спрей недавно купила. Це для туалету, для унітазу. Перволь для чорних речей. Ось вся моя побутова хімія. Дуже дякую за увагу.